Щойно Figma провела свою нову презентацію, де розповіла про купу прикольних штук, нововведень, які вони зробили. Це і оновлений дизайн Figma, це і новий штучний інтелект, який вони інтегрували, це створення своїх Google слайдів, автоматичні автолеяути, автоматичні прототипи, купа всього. Я підготував коротку суть усієї презентації, тому давайте зараз розповім, щоб ви розуміли, що взагалі сталося. Тож, перше, про що хочу сказати, це редизайн нашого інтерфейсу. Вони оновили верхню панельку, вони її поставили знизу, повністю переграли праву панельку, зробили такий якби заокруглений інтерфейс з деякими нововведеннями. Мені здається, досить цікавими і практичними. А справа в нас уся наша інформація в оновленому вигляді. Та тепер наша права панелька, вона масштабується, її можна робити як більше, так і менше. Другий момент – це автоматичний автолеяут. Тепер Figma нам пропонує, як можна автоматично зробити той чи інший елемент одразу в автолеяуті. Як на мене, дуже крута штука для того, щоб не витрачати час. Автоматично він підналаштовує усі моменти для того, щоб швидше все це можна було зробити. Також невеличке оновлення автолеяуту. Інколи деякі елементи не потрібно, щоб вони адаптувались, потрібно, щоб вони одразу були в абсолютному позиціонуванні. Тому для того, щоб це відбулося, просто переносимо наші ефекти з зажатою клавішою Command або Ctrl. Автоматичний автолеяут працює як для маленьких карток, так для і великих сайтів. Ще одне круте оновлення, тепер нам не потрібно десь шукати е, файлики з гайдлайнами від Apple, від Google. Тепер Material останній, iOS останній, вони вже інтегровані одразу в Figma. І ти можеш брати любі елементи та одразу їх інтегрувати собі в свій дизайн. Крім всього іншого, вони предналаштовані для того, щоб показуватися як в світлій, так і в темній темі. Ну і як вишенька на торті, що усі ці компоненти, вони одразу ж зроблені кодом. Під Android це React, під iOS це Swift. Можеш копіювати та використовувати. Наступне. Дуже сильно прокачали Dev Mode. Тепер розробникам буде ще легше. Вони зробили окрему таку якби табу Dev Mode, куди можна перейти та дивитися усі зміни, які були зроблені по тому чи іншому дизайну. Така якби інтеграція дизайнера з розробником, де дизайнер може писати свої коменти, може давати якийсь свій фідбек, і точно так же розробник може дивитися на ці коменти та писати йому у відповідь. І також дуже круто, що тепер розробник може не просто дивитися на твій дизайн, як він там зроблений у режимі прототипу, а він може одразу дивитися, як саме будуть працювати адаптиви, якщо ти їх налаштував правильно. Ну і наступний блок – це просто взрив мозку, як на мене. Це штучний інтелект. Вони додали його в дуже багато крутих штук і зробили просто щось неймовірне.
Штучний інтелект буде впроваджуватися щось вже буквально сьогодні, щось буде упродовж наступних декілька місяців. Вони ще це розроблюють, але, як на мене, вже дуже круто. Ну, по-перше, у нас з'являється новий пункт меню, де зібрані усі маніпуляції зі штучним інтелектом. І один з перших пунктів, він називається Make Designs. Вони його просувають як помічник, коли в тебе пустий холст, ти не знаєш, що тобі робити, з чого почати. Тобто це такий якби помічник для того, щоб розпочати швидше. Працює, як і усі штучні інтелекти. Ну, той же ChatGPT, так, ти йому пишеш свій промпт, так, він може бути деталізований, але без всяких складнощів, тобто максимально простими словами, і він тебе розуміє. На цьому прикладі в нас буде додаток для піци, де буде картка з точками, де куди можна підійти, та де будуть самі картки а, з тим, щоб подивитися, куди ж можна прийти. Він генерує не тільки карту, не тільки контент, він генерує також і зображення. Ще не все ідеально, але, як на мене, дуже круто. Дуже гнучні налаштування, ти можеш змінити колір, заокруглення, спейсінги, шрифти. Воно працює не тільки для додатків, а також і для реальних сайтів. Тут вони просять зробити сайт портфоліо з такою незвичною екотематикою. Ну, як на мене, для такого пустого холста це вже непогано. Так, це не ідеальний дизайн, так, тут ще працювати і працювати, але коли в тебе взагалі немає ніяких ідей, і ти хочеш, щоб він тобі допоміг щось швиденько зробити, ну, непогано. Штучний інтелект може генерувати не просто з нуля якісь там блоки, він може інтегруватися в конкретний дизайн та зробити щось конкретне. Ну, наприклад, це доробити контакт-форму до цього дизайну. Тримаємо в розумі, що це тільки перша версія. Що буде далі, мені складно навіть уявити. Тут Ділан показує, що він вже грався з цим штучним інтелектом і показує ті варіанти дизайну, які в нього вже вдалося створити. Далі ще більше він показує, що у майбутньому штучний інтелект зможе орієнтуватися на вашу дизайн-систему, на ваші асетси і з них вже створювати свій дизайн. Тут він показує на прикладі третього матеріалу, як він зібрав нативний додаток по усім гайдам, який одразу можна інтегрувати в код. Наступна фішка також прикольна, якщо в тебе великий файл і ти не знаєш, де знаходиться той чи інший фрейм, то ти можеш зробити пошук одразу по картинці. Більш того, ти можеш просто по пам'яті намалювати елемент, який ти хочеш знайти, та він його знайде. Пошук дуже круто прокачали, не тільки у тих файликах, в яких ти працюєш, але також тепер цей пошук може бути і у ком'юніті. Не просто по назві файлу, але тепер він йде глибше і він дивиться, з чого зібран сам цей файлик. І, наприклад, якщо десь в ком'юніті є окрема частина, яка тобі потрібна, він її знайде. То ви одразу можете його перенести собі у свій дизайн, не дублюючи, не заходячи в інші файлики. Тож, як на мене, зроблено дуже зручно.
Наступні фішки по штучному інтелекту – це робота з текстом. Тепер вам не потрібно вигадувати з нуля усі там неймінги, вам не потрібно їх копіювати з якогось е, чату джі пі ті, ви одразу можете все це робити напряму у Figma. Знов таки, тепер не потрібно заходити в DALL-E, в Midjourney, ви можете генерувати зображення одразу у Figma. Він добре розуміється на тому, щоб створювати описи, щоб робити їх більшими або меншими. Тож тепер робота з текстом буде ще зручнішою. Нарешті вони інтегрували видалення бекграунду з фотографії прямо у Figma. Не потрібно використовувати ніякі плагіни, ніякі додаткові аплікейшени, одразу все це можеш зробити прямо в Figma. Ще одна крута фішка, коли тобі потрібно перевести свій дизайн, і ти не розумієш, там все влізе чи не влізе, одразу є інтегрований переклад усіх текстів твого дизайну. На цьому прикладі він показує, як можна зробити переклад на німецьку мову. Ну і фінальна суперкрута фішка – це Rename Layers. Тепер можна не червоніти за те, як в тебе названі усі леєрси. Тепер штучний інтелект автоматично підбере їм релевантні назви. А, ну да, ще штучний інтелект тепер вміє в прототипи. Він аналізує ваш дизайн та робить свої налаштування по тому, звідки, куди ти можеш перейти. Наразі це не працює з чимось дуже складним, але у цілому для того, щоб заощадити свій час, як на мене, дуже круто. Наступна нова велика крута фішка, яку вони зробили, це свої Google Slides. Вони їх назвали Figma Slides, і, як на мене, вийшло дуже потужно. Дуже швидка та зручна зміна кольору, вам не потрібно обирати всі шари, щоб все повністю змінити. Він це робить автоматично, в залежності від того, який у вас бекграунд. Дуже легко та продумано тепер ти можеш змінювати порядок слайдів. Та ще одна суперприкольна фішка, коли в тебе слайди, наприклад, з різних презентацій, і ти розумієш, що по стилю вони ну, взагалі не підходять, в один клік ти можеш їх привести до єдиного стилю. І по кольорам, і по шрифтам, і по спейсингам. І додатково прямо сюди вони інтегрували ще й Smart Animate. Штучний інтелект також не обійшов стороною слайди та, наприклад, робиш перефразування на коротший текст. Все це робиться одразу в онлайні. Це були основні фішки, які показали на оновленій презентації Figma. Якщо тобі сподобалось, підписуйся на цей канал та постав йому лайк. А також пиши, які саме оновлення тобі сподобалося найбільше. А з вами був Андрій. Бувай!